Розв'яжіть рівняння три ікс в чисельнику знаменнику х мінус два дорівнює нулю. Тут у нас пропорція, знаменник у нас пропадає, тобто три ікс дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Якщо прям так розписувати поетапно, то у нас три ікс дорівнює нуль множиться на х мінус два. Звідси у нас вийшло ось це, а звідси ось це. Дивимося відповідь, відповідь Г. Розв'яжіть рівняння три ікс в чисельнику знаменнику х мінус два дорівнює нулю. Тут у нас пропорція, знаменник у нас пропадає, тобто три ікс дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Якщо прям так розписувати поетапно, то у нас три ікс дорівнює нуль множиться на х мінус два. Звідси у нас вийшло ось це, а звідси ось це. Дивимося відповідь, відповідь Г.